Як сьогоднішній день вас зустрів? З посмішкою і з сонечком? А чи готові ви, малята, до нових відкриттів? Вітаю вас на занятті з математики. Математика є скрізь. У природі, в іграх, у повсякденному житті. Математика – це пригоди і нові відкриття.
Зачекайте, зачекайте. Я не запізнилась, я Пляма. Так назвала мене мама. Я за вами сумувала.
Вітаємо тебе, Плямо. Ми теж дуже раді тебе бачити.
А що в нас сьогодні цікавенького? Я така допитлива. Я захоплююся математикою. Дуже полюбляю рахувати кількість хмаринок на небі, дерев у савані, смужки на зебрі. А сьогодні, малята, я хочу запросити вас в подорож до лісу, щоб знайти нові математичні завдання, загадки та зустрітися з друзями, які, можливо, теж люблять математику, як я.
Ми з радістю, Плямо, але спочатку давайте згадаємо, яка зараз пора року.
Упс.
Молодці! Пропоную, малята, побудувати стежинку і викласти цифровий ряд.
Починаємо! Молодці, ви так швидко впорались. А ось ми і в лісі. Влітку, коли за вікном спека, так хочеться прохолоди. Який тут простір, і як тут легко дихається. Послухайте, з нами розмовляють дерева, а нас вже чекає чарівна сонячна галявина.
Де росте багато різнокольорових квітів. Давайте виконуємо завдання. На галявині ростуть червоні і жовті квіти. Скільки червоних, порахуйте, будь ласка. А скільки жовтих? А якого кольору квітів більше?
Молодці! Жовтих квітів більше. А ось прилетіли веселі метелики. Слухайте завдання. Над галявиною літали чотири метелика. Один з них сів на квітку, а три полетіли далі. Скільки метеликів залишилось на галявині? Так, молодці. Залишився один метелик.
Які ж ви розумнички! А нас уже чекають лісові друзі. У лісі ми зустріли зайчика, лисичку та їжачка. І кожен з них має до вас своє завдання. Зайчик має п'ять морквин, а їжачок три яблучка. Хто із них має більше їжі? Так, зайчик, адже п'ять більше, ніж три. А ось і річечка невеличка. Переходячи через річку, ми повинні розв'язати завдання від лисички, щоб дістатися іншого берега.
А завдання, малята, таке. На містку було шість дощок, і одна з них впала у воду. Скільки дощок залишилося? Подумайте, будь ласка.
Залишилось п'ять дощок. А ось і смачненьке завданнячко. Скільки тут соковитих суничок.
Давайте назвемо сусідів числа п'ять.
А якого числа тут не вистачає?
Бавляться з нами сунички. Називаємо сусідів числа сім.
А зараз числа три.
Яке число пропущено? Молодці, малята! А зараз смачна задача від плями.
Я зірвала п'ять суничок, а ось ще дві. Скільки в мене суниць?
Молодці, малята! У плями стало сім суниць. А ось і красуня лісова, сорока білобока, як же без неї?
А в неї є завдання для нас. Я сорока білобока, всевидюще в мене око. Скрізь і завжди я літаю, і багато дуже знаю. Знаю, де і в кого свято, де веселощів багато, де співають, де танцюють, де навчаються і працюють. Як зустріну я сусідку, балакучу свою тітку, розкажу їй всі новини про річки, ліси й долини. Стрекеке! Ліс мене щоденно слуха, балакуча я вертуха, довгохвоста, білобока, звуть мене усі сорока. Я зрання в садку стрекочу, всі новини знати хочу. Я чекаю вас ще зрання, ось і від мене вам завдання. Скажіть, чого не вистачає? Молодці! І ще увага! Молодці, малята! А що не вишня? А що не кавун? Стрикике. Ви такі завзяті друзі, сподобались мені дуже.
Так, молодці, чудово попрацювали.
До побачення, малята! Полетіла стрекотати. Стрекоте! Дякуєм тобі, сороку, від ведмедика завдання.
Нам треба розв'язати приклади. Починаємо з жовтої кульки. Молодці, малята! Якого кольору кульки з відповіддю нуль? А скільки їх? Чудово!
А зараз, малята, запрошую вас помалювати. У верхньому правому куточку малюємо сонечко, жовтеньке і кругленьке. У нижньому лівому куточку малюємо дерево. У правому нижньому куточку малюємо річечку.
У лівому верхньому куточку малюємо пташечку. Такий малюночок вийшов у мене, а від вас я буду чекати на ваші малюночки. Мені дуже сподобалось подорожувати разом з вами, малята.
І ми, Плямо, вдячні тобі за таку цікаву математичну подорож до лісу. Гадаю, і малятам сподобалось.
Мені вже час, мене чекає мама. До наступної зустрічі, малята!
До зустрічі, Плямо. До зустрічі, малята.